Якщо ви художник або просто любите малювати, але ідеї вже скінчились.
Okay, let's go.
Якщо ви художник або просто полюбляєте малювати, але ідеї вже скінчились, то це відео для вас. Зачасту, якщо ви багато малюєте, то в якийсь час ви можете відчути невелике або велике вигорання. У мене також таке було. Я могла сидіти годинами над аркушем паперу та просто відкласти цей папер, нічого так і не намалювавши. В такий час важливо пам'ятати, що цей стан з вами не назавжди та з нього можна вийти. Ось поради, які допомогли мені в цьому. Перше – це спільнота художників. Знайдіть собі дружбана художника, з яким ви зможете ділитися ідеями та вчитись чомусь новому. Ми живемо у світі інтернету, тому влитися в якусь спільноту – це діло не важке. Подумайте, що вам більше всього подобається малювати, та відштовхуйтесь саме від цього. Малюйте різні скетчі. Це потрібно для того, щоб пропав страх чистого аркушу паперу. Малюнки можуть бути різні, наприклад, пейзажі за вікном. А тим паче прийшла весна, і це чудовий час, щоб вийти помалювати на вулиці. А ще прикольний варіант – малювати з каракуль. Ну ви знаєте, як це буває, ставиш п'ятнишко, дивишся на нього, потім крутиш, вертиш і розумієш, що це пятно схоже на сапог. Варіант третій. Під час малювання тих самих простих скетчів вам може прийти якась ідея в голову. Не полініться та запишіть її, може вона вам знадобиться. Може, в майбутньому ви її добре обдумаєте та створите свій власний комікс. Напишіть в коментарях, що ви робите, щоб знайти своє натхнення та вийти з артблоку. Буде цікаво почитати, та може ваші поради допоможуть і мені в якийсь день. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк, якщо воно вам сподобалось, та па-па!